Як все-таки дивно створена жінка. Ну, лише вона має здатність народжувати дітей, тому що це її призначення. Призначення – це те, що вкладено в вас як в особистість. Наприклад, коли народився хлопчик, усі знають, що в майбутньому він ким буде? Чоловіком і татом. Коли народилась дівчинка, ким вона буде в майбутньому? Дружиною і мамою. Для цього, звичайно, потрібен час. І призначення починає проявлятися ще в дитинстві. Маленькі дівчатка дуже люблять грати в яку гру зі своєю лялькою? Мама, підкажіть. В доньку матері. Вони її вдягають, роздягають, годують, виховують, купають і вкладають спати свою маленьку донечку. Дівчатка-підлітки починають мріяти про своє майбутнє, про принца на сучасному чотирьохколісному коні вже, про весілля, про весільну сукню і про дітей. І їхні мрії збуваються, тому що це їхнє призначення. У кожної мами дуже ніжні руки, бо коли вона тримає свою дитину, до малечі приходить спокій. Мамині руки дуже багато вміють трудитися. Якщо потрібно прибирати, вони прибирають. Якщо потрібно готувати, вони готують. Якщо потрібно доглядати, доглядають. Виховувати – виховують. Обробляти землю – обробляти. Вирощувати скотину – вирощують. Доїти корову – значить доїти. А ще мамині руки вміють шити, плести гачком чи шпицями, вміють малювати чудові картини, вміють грати на музичних інструментах. І все це говорить про те, що в кожну жінку вкладено великий творчий потенціал для того, щоб її життя приносило радість, задоволення і навіть прибуток. А ще в кожну жінку вкладено великий потенціал мудрості. Що таке мудрість? Це з роками набуті цінні знання, які необхідно практикувати в своєму житті. Мудрість дуже потрібна для того, щоб збудувати свою сім'ю. А де взяти цю мудрість? У книзі книг. Хто знає про цю книгу? Як вона називається? Біблія, правильно. Біблія – це жива книга. А якщо вона жива, значить вона вміє говорити.
І якщо ви захочете в цьому особисто переконатися, вам необхідно мати її вдома. І не просто мати, а брати, читати, роздумувати над прочитаним. І таким чином набувається правильна Божа мудрість, яка нам так потрібна в нашому житті. Біблія говорить, мудра жінка будує свій дім, а нерозумна своїми руками руйнує його. В цьому прикладі мова йде про дві категорії жінки. В чому проявляється мудрість жінки? Я назву декілька із основних проявів. Перше. Мудра жінка завжди починає будувати свою сім'ю в законному шлюбі. Її не приваблюють сучасні тенденції цивільного шлюбу. По-друге, перебуваючи в законному шлюбі, вона зберігає вірність своєму чоловіку, не дивлячись навіть на те, як він інколи дозволяє собі ставитися до неї. Вона розумна, врівноважена і завжди навчається лише найкращому. Мудра жінка дуже трудолюбива і відповідальна, тому вона прикладає багато зусиль для того, щоб будувати свою сім'ю і виконати своє призначення жінки-матері на землі. Нерозумність жінки проявляється в таких випадках. Сварливий характер. Така жінка нестримана, всі її дратують і все навкруги не так. По-друге, вона ставиться віроломно до свого чоловіка. Віроломство діє через брехню та зраду. І така жінка, як правило, живе по моді у цивільному шлюбі, які будуть потім наслідки, її зовсім не цікавить. Нерозумна жінка лінива, а значить безвідповідальна. І одного дня вона стане перед фактом, що її життя зруйновано її ж руками. Але в мене є для вас гарна новина. Є ще третя, вища категорія жінки. Біблія її називає жінка, яка боїться Господа. Яка ж вона? Це жінка, яка дивиться на своє життя з позиції вічності. Це жінка, яка будує своє життя на духовних принципах і законах. Це жінка, яка ніколи не зупиняється на досягнутому. Це жінка, яка з радістю дивиться у своє майбутнє. У цей чудовий святковий вечір мені дуже хочеться сказати кожній із вас, що ваша праця жінки-матері на землі дуже цінна. Ви маєте велике значення для своєї сім'ї, набагато більше, ніж це можна виразити словами.
Спасибі вам за вашу працю. Спасибі вам за те, що ви народжуєте своїх дітей, а не вбиваєте. Спасибі вам за ніжність ваших рук, за тепло вашого серця. Спасибі вам за те, що ви часом не доїдаєте і не досипаєте, бо віддаєте найкраще кому? Дітям. Діти дають їй відповідь. Я бажаю вам, щоб ви завжди були мудрими жінками і прикладали всі свої зусилля для того, щоб будувати свою сім'ю. Нехай у вашому серці завжди буде мир. Нехай в вашій родині завжди буде щастя, радість, достаток, злагода, любов. І нехай Бог охороняє ваші сім'ї. І нехай ваше життя буде самим прекрасним. Я дуже багато спілкуюся з людьми, і вони дуже часто задають одне й те саме запитання. Я хочу про це зараз сказати, тому що я думаю, що у вас час від часу теж виникає це запитання, можливо, у молодих дівчаток та хлопців колись виникне, якщо ще не виникало. В чому сенс нашого життя? Дуже просто. Сенс нашого життя для того, щоб ми жили на землі, вірили в Бога, робили добро, були миролюбивими і завжди навчалися вирішувати ті проблеми, які дуже часто приходять в наше життя, щоб ми не ховалися від цих проблем, а вирішували. І коли я даю таку відповідь, мені говорять: Світлана Борисівна, вам, мабуть, дуже повезло з батьками, бо вони вас навчили, що треба вирішувати проблеми. Я говорю, мені з батьками дійсно повезло, але не вони мене цьому навчили. Мене цьому навчила і продовжує вчити книга жива, Біблія. Ото Біблія говорить: наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Виникає запитання, як? Чи це можливо, якщо Бог, він в духовному світі, а я тут у фізичному, як я можу до нього наблизитись? Ось тут потрібно трішечки поміркувати. Давайте ми з вами поміркуємо на звичайному е, життєвому прикладі. Наприклад, поки я тут вам говорила, я звернула увагу ось на цю молоду дівчину, яка сидить у синьому гольфику. І в мене з'явилося бажання познайомитися з нею. Можливо, задати їй декілька запитань. Ну, мені дуже б хотілося, якби була нагода, ще попробувати розвинути з неї дружні взаємостосунки. Що мені для цього треба зробити? Мені потрібно залишитись тут, чи мені потрібно щось зробити?
Наприклад, мені треба зійти і підійти до неї. Ну, в зв'язку з тим, що тут є шнур у мікрофоні, я не зможу цього зараз продемонструвати, але ми продовжуємо уявляти. Ось я дуже хочу дізнатись, як її звати. І для того, щоб мені це зробити, необхідно до неї підійти. Я роблю один крок, я бачу мало. Я роблю наступний крок – мало. Третій, четвертий, п'ятий. І ось я рядом коло неї. Ви розумієте? Для того, щоб до когось наблизитись, познайомитися, задати масу запитань і обов'язково отримати відповіді, необхідно зробити кроки наближення. Є дуже важливо, щоб в вашому серці було бажання наблизитися. Коли молодому хлопцю дуже подобається молода дівчина, то він дуже рішучий, він дуже швидко до неї наближається, і він швидко задає запитання, робить пропозицію. Так от, так само і в відносинах з Господом. Для того, щоб наблизитись до нього, треба зробити кроки. Тут, в фізичному світі. І тоді ви побачите, що ви наблизились до нього, і він вже біля вас. Перший крок полягає в тому, що обов'язково кожному, хто живе на цій землі, необхідно визнати, що він являється грішником. Потім треба визнати, що Ісус Христос – це є ваш Спаситель, що Він є Господь вашого життя. І треба запросити Його в своє життя і прийняти Його як помічника, як порадника і як Спасителя. Другий крок полягає в тому, що необхідно почати читати Біблію. Третій крок, щоб наблизитись до Бога, почніть, прийміть рішення почати жити по Слову Божому, тобто по її рекомендації. Четвертий крок, він не останній, але теж дуже важливий. Дуже потрібно, щоб ви знайшли час і знайшли те місце, де навчають Слову Божому, для того, щоб ви далі продовжували духовно рости. І у вас зараз в усіх є дуже гарна нагода. Якщо ви ніколи в своєму житті не запрошували, не визнавали себе грішником, не запрошували Ісуса своїм Господом, тобто не було у вас до цього бажання зробити крок назустріч Богу, для того, щоб познайомитися з Ним, для того, щоб задати Йому багато запитань і отримати обов'язково відповіді. Я пропоную вам зробити це прямо зараз. Я можу повести вас в цій молитві, а ви тихенько повторюйте так, щоб тільки ви себе чули. Отче, я визнаю себе грішником, грішницею. Прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи зараз. І прошу тебе, Ісус, війди в моє серце, стань Господом мого життя і Спасителем моєї душі.
І ми вам дуже вдячні за те, що ви проглянули нашу програму. Ми віримо, що вам сподобалося. І в мене до вас одне єдине прохання останнє. При виході не спішіть. Ми дуже хочемо дати кожній мамі і дівчинці маленький подарунок на згадку про цю зустріч. Всього вам самого найкращого. Будьте щасливі!